Доброго дня, з вами Svit FizMath, і сьогодні ми розв'яжемо задачі на тему закони відбивання світла. Перша задача. Чому дорівнює кут падіння променя на плоске дзеркало, якщо кут між падаючим променем і дзеркалом 20 градусів? Ну, ми звикли кут між падаючим променем і дзеркалом позначати кутом Фі. Напишемо дано Фі дорівнює 20 градусів. Підкреслимо, а знайти нам треба кут падіння, тобто кут альфа. Ну і намалюємо з вами рисуночок. Позначимо наше дзеркало, падаючий промінь, перпендикуляр, проведений в точку падіння, і, звичайно, відбитий промінь. Позначимо кут альфа і бета однією дужечкою, так як вони рівні за другим законом відбивання світла. І позначимо двома дужечками кут фі. Є. Ну і тепер нам треба знайти кут альфа. Ми з вами бачимо, що так як в нас дано кут фі, то сума кутів альфа і фі нам дасть 90 градусів. Тому запишемо альфа плюс фі дорівнює 90. І тоді звідси кут альфа буде дорівнювати 90 градусів мінус кут фі. Тому підставимо альфа дорівнює 90 мінус 20 дорівнює 70 градусів. Задача розв'язана. Наступна. Чому дорівнює кут відбивання променів від плоского дзеркала, якщо кут між променем, що падає, і відбитим 100 градусів? Ну, позначимо кут між променем, що падає, і відбитим гамма дорівнює 100 градусів. А чому дорівнює кут відбивання, тобто бета тире знак питання? Знову ж таки, намалюємо рисуночок. В нас є дзеркало, в нас є падаючий промінь, перпендикуляр і відбитий промінь. Позначимо кут падіння альфа, кут відбивання бета і між ними кут гамма. Ну і ми з вами бачимо з рисунку, що кут гамма дорівнює сумі кута альфа і бета. Напишемо це. Гамма дорівнює альфа плюс бета. Ну і за другим законом відбивання світла ми знаємо, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Ми це, звичайно, напишемо. Ми завжди з вами зсилаємося на закон. Альфа дорівнює бета. І тоді ми можемо написати, що кут бета дорівнює гамма поділено на 2. І тоді підставимо кут бета дорівнює 100 градусів поділено на 2 або 50 градусів.
Наступна задача. З яких точок простору олівець можна буде бачити в плоскому дзеркалі повністю? Дуже цікава задача для того, щоб зрозуміти, з яких точок простору ми будемо бачити олівець повністю. Спочатку нам треба побудувати зображення олівця в дзеркалі. Тому давайте намалюємо дзеркало, намалюємо наш олівець, пропоную його намалювати схематично стрілочкою вгору, і позначимо АБ. Це в нас предмет АБ. Ну і ми знаємо, якщо ми з'єднаємо будь-яку точку на предметі і таку ж саму точку на зображенні цього предмета, то відстань від цієї точки до дзеркала буде така ж сама, як і від дзеркала до точки на зображенні цього предмета. І причому, якщо сполучити ці дві точки прямою, то вона утворить із площиною, в якій розміщене дзеркало, перпендикуляр. Тому ми з вами пунктирною лінією проведемо перпендикуляр до дзеркала. І ось на такій самій відстані у нас буде точка B1 від дзеркала. І аналогічно ми побудуємо точку А, її зображення в дзеркалі. Пунктирною лінією теж проведемо перпендикуляр до дзеркала. І така ж сама в нас відстань від точки А1 до дзеркала, як і від дзеркала до точки А. Є. І ось це в нас утворилося зображення, уявне зображення в дзеркалі. Тепер наша задача, ще раз дивимось, знайти, з яких точок простору олівець можна буде побачити в плоскому дзеркалі повністю. Ну, пропоную провести із точок А1 і Б1 прямі через краї дзеркала. І ось ми проводимо через точку А1 перший промінь і другий промінь. І ми бачимо, що ось в цій області можна побачити точку А1. Тепер з точки Б1 намалюємо прямі, які проходять теж через краї дзеркала. І саме ось в цій області ми можемо побачити точку Б1. І як ви бачите, якщо я зафарбую ось цю діляночку, заштрихую, то саме в цій ділянці ми побачимо весь олівець повністю. Тому задача вирішена. Дівчинка стоїть перед плоским дзеркалом. Як зміниться відстань між дівчинкою та її зображенням в дзеркалі, якщо вона відійде від дзеркала на 1 метр? Так як дівчинка відійде від дзеркала на 1 метр, то її зображення віддалиться від дзеркала теж на 1 метр. Тобто в цілому на 2 см збільшиться відстань між дівчинкою та її зображенням.
Дівчинка наближається до плоского дзеркала зі швидкістю 0,25 метрів на секунду. З якою швидкістю вона зближується зі своїм зображенням? Дуже схожа задача. Ми розуміємо, що так як дівчинка наближається до дзеркала зі швидкістю 0,25 метрів на секунду, то і зображення до дзеркала з такою ж самою швидкістю наближається. Тому в результаті дівчинка до зображення наближається зі швидкістю вдвічі більшою 0,5 метрів на секунду. На цьому урок закінчимо. Не забувайте писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!